Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай. Дитинство.
Ось ми приготували подаруночки для наших дітей. Як ви бачите, різні книжечки, тваринки, рослинки, транспорт, різні пакуночки. Це все для наших діток, які є тут у Слов'янську. Сьогодні будемо робити для дітей невелике свято.
Бо лише з тобою впадаю в дитинство.
Один я на мільйон, я патрон, я патрон, тож знімайте на айфон.
Заспіваємо всі разом хором. Давай. Молодці! А ми що? Молодці! Дуже дякую тобі, Патрон, дуже дякую вам, діти. Ви меломани як були, так такими і залишилися. Ну що, і наостанок, будь ласка, давай, скажи, я.
Easy, не стій на місці, рухи повтори прості.
Язичок.
Дівчата тут і хлопчики танцюють в стилі песики, головою, хвостиком крути.
І знову як я. Вище, вище! Тіма, давай! Пішли в коло.
Кажи.
Дякуємо Українському університету імені Драгоманова міста Київ за створене свято і за радість нашим діткам.
Будь ласка, слава Україні!